Як у Сумах зустріли тварин, врятованих у Херсонській області. Оренда та продаж держмайна на Сумщині, що змінилося з початком повномасштабної війни. 5-річна сумчанка Меланія Гриценко здобула титул «Міні-міс Україна». Вночі та вранці 22 червня російські військові здійснили два обстріли з міномету прикордоння області. Зафіксовано 6 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська та Зноб-Новгородська громади. Попередньо, за інформацією військової адміністрації, без жертв серед мирного населення та руйнувань цивільної інфраструктури.
Йому не байдуже було за Україну.
Цього дня у Сумах прощалися із захисником Андрієм Лозовицьким. Як розповів представник Сумського центру комплектування, Андрій проходив службу оператором штурмової роти сухопутних військ України.
Загинув 15.10.2022 року в районі населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області. Поховання відбувається пізніше, в зв'язку з тим, що відбувалось співпадання ДНК.
Солдата відспівали у Сумському храмі великомученика Георгія Переможця. Попрощатися з ним прийшли однодумці. Андрій був учасником патріотичної молодіжної організації «Молодий народний рух України».
Він був самим із самого бойового загону молодого народного руху. Це ті хлопчики, які після помаранчевої революції зовсім маленькими прийшли, по 15, по 16 років молодий народний рух. І це дійсно був самий мобільний, бойовий і самий розумнючий такий колектив. І пішли вони всі як один теж воювати.
У 2007 році, коли Андрієві було 16 років, був оголошений конкурс написати твір есе до ювілея В'ячеслава Чорновола. І от Андрій був переможцем конкурсу з усієї області. І після того він прийшов до нас в організацію, і вже з тих пір він брав участь в Революції Гідності, в усіх подіях, які тільки були в державі. Болісно переживав такі трагічні сторінки історії нашої держави. Впродовж 8 місяців була надія, були очікування, але, на жаль, підтвердилося те, що дійсно Андрій загинув, підтверджено це.
Сергій Бутенко розповів, що Андрій пішов захищати Україну в перший день широкомасштабного вторгнення і відзначився на полях бою як справжній захисник.
Влітку солдат Андрій Лозовицький отримав від президента орден за мужність. Тобто ще за життя Андрій вже мав орден за мужність, ефективно виконуючи бойові завдання і нищивши ворога.
Андрію Лозовицькому був 31 рік. В нього залишилися донька, дружина, мама, бабуся. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Цей фургон прибув в Суми з Херсонщини. Всередині два десятка тварин, 19 котів та один собака. Їх врятували з районів, які підтопило внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Вівчарку, єдиного собаку з привезених 20 червня тварин, евакуювали з села Степанівка, що на Херсонщині. Собака, повідомляють волонтери, прибився до літньої жінки, але тварину забрали, бо жінці нічим було її годувати. Одразу після прибуття в Суми пса вакцинували. Стан чотирилапого, говорить голова Сумського товариства захисту тварин, задовільний.
Від води відмовилася, це свідчить про те, що її поїли або ж вранці, або ж в розі дороги. З водієм ще не спілкувалися. Ну, зараз піде в вольєрчик, де там буде прохладніше.
У вольєрі пес перебуватиме, поки не адаптується, потім йому шукатимуть нових власників. Разом із іншими врятованими тваринами він подолав 1000 кілометрів шляху, розповідає волонтер благодійної організації «UAnimals», що проводили евакуацію собак та котів.
З-під обстрілу виїжджати це теж треба вміти. Коли вже їх назбирали звідусіль, з Херсонської області. Час доїхали до Борисполя, в центрі переночували, потім зранку загрузили і поїхали сюди.
Сумський притулок для тварин за час війни прийняв близько 150 чотирилапих з окупованих територій України, говорить волонтерка Ілона. Останній раз, 18 червня, сюди привезли 15 собак з Херсонщини.
Вот они, щеночки с Херсона загорают. Вверх ногами лежит, спит.
Котів тим часом дістали з фургону. Їх одразу забрав на перетримку сумський волонтер Іван Міненко. Прямо ж на місці на швидкуруч оглянув тварин.
Ну, тут в цілому в гарному стані, трішки закищі очі, але це пройде. Ну і, я так розумію, блохи є. Ну, це все поправимо. Я думаю, тиждень і вже буде як новенький.
У власній квартирі чоловіка вже живуть близько 80 котів, говорить Іван, тож нових чотирилапих взяти до себе не може. Тому для привезених котів знайшли приміщення для тимчасового перебування.
Ми розсортували кошенят по віку, там молодша група, тут старша група. А дорослих котів, які між собою контактують, ми їх в одну клітку.
Тут їх оглянуть більш ретельно, за необхідності лікуватимуть. Потім, за словами Івана, хвостатим підшукають новий дім. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми. Сходами вниз у найближче бомбосховище під звуки вибухів. Такий маршрут вже став звичним для мешканців прикордонної Юнаківки. Сюди, говорять люди, спускаються кожен день, інколи кілька разів на день.
Як тільки почуло виход, так ми вже й біжимо в укриття.
Це укриття облаштували у березні, оздобили меблями, провели інтернет. Тут найчастіше ховаються працівники місцевої школи та сільради. Всередині, попри літню пору, прохолодно. Люди зігріваються ковдрами та гарячим чаєм.
Тут температура така, як у погребнику, ну, може, трохи тепліше. І ми сюди ховаємося. Тут теж ось вихід. Два входи в нас, два виходи.
Як на роботі сюди спускаємося, вдома я не хожу, в підвал, на пол, як виходить.
Від Юнаківки до кордону з Росією 6 кілометрів. Місцеві зізнаються, за місяці повномасштабної війни навчилися розрізняти, з чого саме гатять по їхніх домівках.
І міномети бувають. А так, в основному САУ. Буває, що і гради, чуєш, гради йдуть, такі взриви часті, пух-пух-пух-пух і пішло.
З власних осель більшість людей виїжджати відмовляються. Кажуть, не хочуть кидати нажите, а тиші не довіряють.
Тихо, аж дико, що вони немає обстрілу. Щось вони вже замислили. Якщо день чи два це затишшя, то тоді вже вони жди, що якась біда случиться. По будинках стріляють, мирні жителі гибнуть.
Змінилося й життя юнаківських дітей, говорить директорка місцевої школи. З початку війни школярі навчалися дистанційно, дошкільнят же приводити нікуди.
Садочка немає, теж авіабомба, яка розбила це. Одна мить і нема. Під час війни частково виїхали діти, є і за кордоном, є тут виїхали в місто Суми.
У Юнаківці, за словами Валентини Кузьменко, зі 130 дітей залишилися трохи більше сотні. Чи повертатимуться родини назад у село, не знають. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
База відпочинку на березі Ворскли у селі Литовка виставлена на аукціон у системі «Прозоро-продажі». Це один із об'єктів, в якому регіональне відділення фонду держмайна шукало орендаря. База запрацювала у 2012 році, розповідає бухгалтерка Литовського лісництва Леся Єфіменко.
Відпочиваючих набагато менше, бажаючих відпочивати також набагато менше. Тому керівництвом нашої ДП «Ліси України» було прийнято рішення про те, щоб спробувати отримати дохід від цієї рекреаційної зони.
За можливість користуватись базою протягом року на онлайн-аукціоні 20 червня змагались два учасники. Початкова ціна оренди на місяць – близько 14,5 тисяч гривень. Переміг той, хто запропонував 16 тисяч 150 гривень. З іншого боку Ворскли розташована база відпочинку Климентово. Вона також могла б принести кошти у державний бюджет, говорить головний спеціаліст відділу приватизації Антон Северин.
У 2021 році регіональне відділення зверталось до податкової інспекції з приводу надання згоди на приватизацію даного об'єкту. Проте відповідь була негативна. Їх аргумент, що даний об'єкт знаходиться в оренді.
Нині готується до продажу на аукціоні колишній хлібзавод у Тростянці. Підприємство перестало працювати 5 років тому, розповідає заступник директора підприємства. Зупинили виробництво хлібу через нерентабельність. У березні минулого року під час окупації міста російськими військовими по підприємству було 3 влучання.
Пошкоджена криша, пошкоджена з тої сторони вікна, бочки з-під муки пошкоджені, то есть чуть-чуть йому досталось.
48% акцій цього підприємства належать державі, решта – приватні. Загальна площа території – 1,5 гектари. Олександр говорить, відновлювати виробництво хлібу тут невигідно.
База яка-небудь строїтельна, є залізниця. Тобто під якесь таке промишлену базу було б цікаво.
Намагалися продати це майно на початку минулого року за оціночною вартістю 4 мільйони гривень, говорить виконуючий обов'язки заступника начальника регіонального відділення фонду держмайна Наталія Білоброва. Втім, через початок повномасштабної війни аукціон скасували.
Зараз, в зв'язку з внесенням змін до закону про приватизацію державного і комунального майна, оцінка не проводиться, і державний пакет акцій буде виставлятися на продаж за його номінальною вартістю, яка складає 1,5 мільйони. Якщо не відбудеться аукціон, який ми оголосимо, то об'єкт піде на аукціон із пониженням стартової ціни і покроковим зниженням.
За словами Наталії Білобрової, від початку повномасштабної війни всі аукціони відмінили, відновили їх у серпні минулоріч після внесених змін до законодавства. Нині ж діє обмеження на продаж державного майна у тих громадах, які віднесені до зони бойових дій, та тих, які межують із ними.
На сьогоднішній день ми готуємо до приватизації цілісний майновий комплекс, це Попівський експериментальний завод. Ми будемо готувати до приватизації МПД Дубов'язівське державного підприємства «Укрспирт».
За інформацією Наталії Білобрової, з початку року на Сумщині відбулось 5 аукціонів з продажу держмайна, які додали до державного бюджету 10 тисяч гривень. Договорів оренди за 5 місяців цього року уклали 24.
Попит на оренду державного майна дещо знизився на території Сумської області, зважаючи на те, що наша область є прикордонною, а обстріли прикордонних районів області трапляються не щодня. Зараз, відповідно до умов чинного законодавства, всі об'єкти оренди передаються в оренду строком на період дії військового часу та один рік після його припинення чи скасування.
Нині ж регіональним відділенням виставлені на аукціон оренди 3 об'єкти. Наступного місяця, говорить Тетяна Полунова, планують додати ще один у центрі Сум. Катерина Гладенко, Євген Аврасімов, Суспільне новини Сумщина.
Пані Лариса любить відпочивати біля водойми. Розповідає, її тішать ошатна природа та пологий спуск до води. Жінка каже, заборона купатися її не бентежить, бо цей пляж відвідує багато років поспіль. Однак додає, догляд за територією пляжу вважає недостатнім.
Часто сюда приходят с детками и маленькими детками. Вот, и они буквально вот в воду туда заходят, потому что им не хватает песка. Вот если бы хотя бы пару каких-то машин привезли песка на этот пляж, я думаю, сейчас вот уже школы заканчиваются, детей здесь будет очень много. Вот это было бы очень большое дело, которое бы сделал город для наших отдыхающих.
Купальний сезон на Сумщині офіційно не розпочато. Надзвичайники не рекомендують купатися на сумських пляжах, пояснює речник управління з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка.
Вони вам про це розкажуть. Але чітко визначених місць для купання, які повинні визначати органи місцевого самоврядування, таких немає. У нас і по області не краща ситуація. Всього загалом на території Сумської області визначено лише 7 місць для купання. І лише один з цих 7 місць дійсно обладнаний відповідно, дійсно на ньому обстежене дно і дійсно на ньому забезпечує чергування спеціально підготовлена людина, яка може виконувати функції рятувальника. Всього таки лише одне місце, воно знаходиться в місті Охтирка.
Побутове сміття, бите скло та бляшанки. Такого добра чимало виявлено під час розчищення водойм, розповідає водолаз Ярослав Богатир.
З початку року нашою службою було обстежено і очищено дно у водоймах загальною площею 12 600 квадратних метрів. Це 8 тисяч на озері Чеха, 4 тисячі метрів квадратних на парк Кожедуба, це місце відпочинку, центральний пляж, 300 метрів біля Харківського мосту, участочок теж такий є невеличкий пляж, 200 гриль Поляна і 100 метрів база відпочинку Островок.
Сумські водолази прагнуть зробити водойми безпечнішими, додає Ярослав Богатир. Однак застерігає, неперевірені водойми, крім сміття, можуть бути забруднені ще й вибухонебезпечними предметами. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
України я, донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі мене не налякає, не відшукає.
Ця пісня стала переможною для п'ятирічної Меланії Гриценко. З всеукраїнського конкурсу «Міні-міс Україна» маленька сумчанка привезла корону і титул переможниці в номінації «Талант». Конкурс відбувся на початку червня в місті Тернопіль і зібрав учасниць з усієї країни віком від 5 до 14 років. Сумчанка Меланія стала наймолодшою учасницею, розповідає мама дівчинки.
Було два виходи дефіле та один конкурс талантів. Я відшивала наряди гарні своїй донечці. Один був це український вихід, український наряд, дуже гарний в стилі червоної калини. І вихід був «Янголи миру». Це була біла красива сукня з ручною роботою. І був у нас такий номер талантів. Вона співала пісню про Україну, а я разом з нею танцювала. У нас була основною задачею це просто взяти участь. Зовсім не розраховувала ні на яку перемогу, так як це був перший конкурс, нам просто було цікаво спробувати. Хвилювались дуже сильно. Але Міля у нас взагалі такий боєць, вона молодчинка.
Там було багато дівчаток з різних міст України.
Ти хвилювалася?
Так. Мені допомагала мама та моя хрещена Даша.
Меланія займається в сумському вокальному колективі «Труля-лята». До участі в конкурсі її готувала педагог Олена Сай, підтримувала дівчинку і хрещена мама Дар'я Радченко.
От говорять, що у талановитих батьків талановиті діти, це так, але ще одразу можу сказати, що з самого юного віку, з рочку, з двох, Меланія велика тружениця, їй все цікаво, в неї дуже багато захоплень, це і пісні, і танці, і спортивна гімнастика. Коли вперше ця ідея взагалі виникла, ми трошки розгубилися, бо все ж таки це 5 років, вона достатньо юна, і тут важливо, щоб дитина не отримала стрес, а отримала виключно позитивні емоції, кайфанула і, власне, ми разом з нею. Але з нею нам все вдалося, ми її налаштували, а самі, <laughs> звісно, стресанули. Але, ви знаєте, особливо зараз хочеться, щоб діти жили нормальним життям. Хочеться, щоб вони бачили таких же позитивно налаштованих дітей зі всієї України.
Зараз Меланія відпочиває в рідних Сумах, готується до школи, куди вступатиме восени, і будує плани на майбутнє.
Мені дуже подобається виступати на сцені. Коли я виросту, стану артисткою.
Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.